А ще в неділю варилася така коронна страва, як бульйон з вермішеллю. З домашнього півника, з домашньої птиці варився бульйон, а в суботу з вечора готувалося тісто на домашніх яйцях. Не купляли в магазині тісто, старалися готувати вдома борошно, яйця або жовтки і замішували тісто. Я ще додаю ложку олії. Тісто має бути таке досить туге, але водночас еластичне. Треба досить добре вимішати. Підпиляти борошном і місити, місити, місити. Ось така гарна еластична кулька виходить. Її я розрізала на три частини і буду розтачувати три тоненьких варенички. Чим тонше, тим краще. Ті варенички залишаю на дві-три години, щоб підсохли. Головне не пересушити тісто, щоб воно потім при нарізанні не ламалося. І ось так, час від часу я пригадую дитинство. Якщо в мене є вільний час, лишаються жовтки, то я до бульйону готую ось таке тісто. Колись моя бабуся багато місила тісто, сушила, а потім посеред тижня готувала тісто з молоком або тісто з підливкою. І не так куплялося, як зараз в магазині, а готувалося в домашніх умовах. Борошно, яйця і вже було тісто. Ось так вареничка підсушена складається вдвоє, нарізається на смужки. Смужки одну на одну складаю і нарізаю ось так дрібненько тісто. Залишаю на ніч підсушити, а потім в неділю зранку вариться бульйон і вариться до бульйону тісто. Ще так хтось готує? Ось так я згадую дитинство. Готуйте, смакуйте, дуже смачне тісто. Всім бажаю гарного дня і смачного!